Домініканська республіка – це не лише море та пляжі, а й справжні скарби для тих, хто любить оригінальні сувеніри. Справжнє домініканське какао – не просто шоколад, а основа для ритуалу насолоди. Купуйте у вигляді пасти або бобів, щоб відчути смак тропіків. Мама Хуана – місцевий напій, настоянка на травах, меді та ромі. Це не лише смачно, а й корисно для здоров'я. Картини з листя пальм або какао – унікальне мистецтво, яке додасть природної гармонії у ваш інтер'єр. Ларимар – рідкісний блакитний камінь, який видобувають лише в Домінікані. А ще тут знаходять бурштин, що може сяяти блакитним кольором. Неймовірна рідкість у світі. Домініканська кава м'яка з нотками шоколаду, ідеальний сувенір. Чи знали ви, що Домініканська республіка – одна із перших країн, звідки какао почали експортувати до Європи, започаткувавши історію шоколаду, який ми сьогодні любимо? Відкрийте для себе більш ніж звичайні магніти. Обирайте сувеніри, які розкажуть історію вашої подорожі. Домінікана – це справжній скарб. Привезіть його додому разом із вашими найкращими спогадами.